Доброго дня, Миколаїв. Вирішив зазняти. Сьогодні ставимо на зав'ялення товстолоба. Придбали ми були товстолоба, виставляли, як ми його чистили. Ми його посолили, гарно посолили і ставимо вялить. Ось така у нас сушка. Ми його розклали, розкладаємо. Ось так ми розклали свого товстолоба. І спробуємо його зав'ялити. Якщо вийде, потім виставимо рецепт, як ми робили. Якщо буде смачно, будете використовувати. А поки глотайте слюнки. Слава Україні!